Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вже повісила рушничок, який я купувала в Юск, і хочу сказати, що він за якістю мені до вподоби, дуже добре вбирає вологу. Для мене це пріоритет. Неважливо, який там малюнок, хоча хотілося щось такого новорічного. Але якщо рушник не вбирає вологу, а він тебе дратує, то я одразу викидаю. Ні, за якістю такі до вподоби мені. Зараз планую сходити на базар. Дещо потрібно докупити до Нового року. Але хочу відповісти на питання, у мене запитували, з чого я взяла, що це Миколайчик. Ну, по-перше, я так подумала, по-друге, я тут Санта Клауса не бачу 100%. На Мороза він не схожий, тому що у нього є торбинка, а не лантух за спиною, як то кажуть. Так здалося, що це Миколайчик. А там то хто його знає, може я собі так надумала. У нас сьогодні на вулиці таке, як відчувається морозець, плюс 3 градуси. І тут ялинкові ярмарки, базарчики такі. А у нас же є ялинка якраз. То і добре. У нас завжди напередодні Нового року, Різдва, стільки багато людей на базарі, а зараз щось так <laughs> і не дуже. Раніше йдеш, і куди тебе хвиля людей занесла, туди і пішов. А зараз ходиш так вільно, спокійно. Так, зараз подивлюся. О, мандаринки в яку ціну. Мандаринки 90, лимон 100, апельсин 100, гранат 150, мабуть, 120 мандаринки. І що тут ще? О, чорнослив в мене є. Добрий день! То я дивлюсь, думаю, що у вас купувати.
Будь ласка.
Сушку купувала, є на узварчик. А там мандарини 120 і 90. А які солодші будуть?
120, там буде чуточку кислинка буде в ній. Вона без косточки.
За 120, да? Чи 90?
Без косточки вся.
Без косточки вся, да?
Да. Тільки ця буде чуточку з кислиночкою, а ця буде солодка.
Ага. Ага. А давайте мені солодку.
Ілза і...
І один лимон.
Ага. Скільки давати мандаринки?
Кілограм.
Давай дам немножко такой и немножко такой. Це два разных сорта. Ілза і той.
Добре, давайте.
Вуді.
Ага.
Це, я думаю, за гранат. Дивлюсь, люди салат з нього роблять.
Їх добавляють, ага.
А як же ж там оті кісточки? <laughs> Завжди в мене питання. Воно ж якось я не люблю.
Ну ні, ну косточка вона полезна, между прочим, я с косточкой ем гранат.
Да? Ага.
Вона полезна, она очищает кишечник.
Ну, подивимось.
А ну дивись.
Що там?
Кіло 120 хватить?
Нам достатньо, да. О, цей ваш перчик, я його дуже пам'ятаю.
А, і ось. <laughs>
<laughs> Думаю, та що він там маленький, а потім хо-хо. Обожнюю ходити на базар та спілкуватися з нашими людьми. Я колись робила салат з гранату, ну, але мені не було до вподоби ті кісточки, які там, воно мені, ну, мені такий процес не подобається. А бачите, як поспілкувалася, вона каже, дуже корисні ті кісточки. А якщо мені не подобається їсти, то що? В салаті, саме в салаті. Так, зараз ще потрібно взяти яйця. Да, ну я кажу, базар вже не тот, бачите. Раніше тут і місця не було стати. Оу! Тільки голуби, як у себе вдома. Так, а ціни на яйця дешевше і дешевше. Я купувала... Юля, яйця подешевшали, так? Та я нещодавно купувала 66, наче. Майже на 10 гривень. То треба брати два десятки. Так, що тут ще? Подивимось. Так. За 55 візьму. Є і по 51. Так, що тут ще? Томат паста по 15. Мівіна. Ну, мівіно це таке. Крабові палички 55. Так, я два десятки за 55 гривень візьму. Юля, а цукор в яку ціну це 5? 145 кілограм. Отут я завжди купую яйця оцій дівчинки. Вона така, її не видно, бо вона там стоїть <laughs> без світла, але завжди таке свіженьке, гарненьке. Ой. Ну, не можу зрозуміти, звідкіля лунає музика. Там, де чоловік завжди на баяні гра, щось його сьогодні нема. А, це хлопчики ось на гітарах грають. Зрозуміло, звідкіля музика.
Човен з ранковим, з нього добре видно землю на всебіч. Там зліва із Світу святий. Там співай справа, чужі сліди, віра втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле диво
А я згадала, це ті хлопці, що влітку співали біля ЦУМу у нас. Так, зараз мені ще десь одну годинку потрібно буде. Думаю, зайду, подивлюсь, що тут. І бачите, вже немає новорічного нічого, різдвяного. Тут заходиш, раніше все таке було. Але, ну що, Різдво пройшло і вже якось так з'являються шляпи. Більш такі весняні образи, сукня 659, жакет 799. Все таке з люрексом блищить. Та вже ближче до весни діло йде. І людей вже не так багато. Вже майже такого новорічного нічого немає. Це що 79 гривень. Щось, а, воно скотчем тут. А чого не написано, що це? Воно важке, щоб в руки взяти, показати. От. Ну, неважливо. Мабуть, свічка якась. Бачите, вони скотчем. А що ж це? 79. Є коричневий, синій, червоний. Тут іще остаточний такий розпродаж іде новорічного, різдвяного. Не знаю, кому це вже так час пройшов і ціни падають. Сьогодні 26 і вже такі футболки з'являються, до речі, зі знижками. Я не знаю, як вони. О, спідниця бачу. Вже, знаєте, більш таке до літа діло йде, як то кажуть. Теж зі знижкою. Вон така. Тун-тун. Різні кольори. Ну так. Так, мені тут нічого не треба. Я просто зайшла трішки погрітися. І такі штани 395.
Такі. Так, все добре, пішли далі. А далі, що у нас буде? Вайкік. Цікаво, що там, подивимось. Позаглядаємо. Знижка лише на товари з червоною етикеткою. Ну, тут ще нас зустрічає новорічний одяг. Ще. Ну, якщо не спродалось, то що, ще тільки 26-й, тому, будь ласка. А ціну, до речі, і не знижують. Але це таке діло. Піжами такі. В яку ціну бачила Олічка на Новий рік собі купила вже. Тут знижка 559, 729 коштувала. А що ж, як то кажуть, неважливо, в чому ти будеш зустрічати Новий рік, що ти приготуєш, важливо з ким. І головне, щоб так. Ой, так, знаєте, кожен не хоче. 550, ой, 859. Таке як пальто якесь. Це ця ціна 899. А що це за ціна пальто? То так, то так. То треба дивитися, бачите? Тут знижки 50%, 50% уже на зимовий, до речі, бачите? Куртка 729. Тому на зимове зараз ідуть такі непогані знижки. Людей небагато. Бачите, як то кажуть, ажіотаж пройшов і кому воно потім треба. Брюки, але я не брюки дивлюсь. Дивлюся, така в'язана. До речі, я такий візерунок можу в'язати. То можна і самою зв'язати. Якби було бажання, якщо це було потрібно б на цей час, 399 гривень. От, пальто 959. Ну, типу дублянки. Це про це пишуть, бо треба порівнювати ціни. Ні, 299. Мабуть, і це пальто. Це так. Так, це пальто якесь чорне таке. Не знаю. Угу. Треба порівнювати ціни, розумієте? Так, Вайкік нічого. Ой, які манюні. Які манюні. І 529. <laughs> Боже, манюні який те.
Отак, щасливого Різдва. Зараз зайшла в Інтертоп, дивлюсь, тут така сумка непогана, мені така до вподоби саме зараз, але мені не треба. Я побачила червоний цінник і, може, дівчатам треба буде. То я вам намагаюсь ближче показати ціну, але я навіть через монітор її не бачу. Ну, маю надію, ви побачили. Ну, така непогана сумка, довга ручка така, два відділення. Чого я не бачу? Дівчата, я коли трішки нервую, в мене як в очах, знаєте, воно пливе. Тому я вам показую, ви дивіться, а я дома вже уважніше подивлюсь. Ну, така непогана сумка. <laughs> Я взагалі думала, коли не буде опалення вдома, то купити собі такі в хаті ходити замість капців. А потім вирішила, а чого ти сподіваєшся на те, що буде погано. Все буде добре. Вон наші енергетики молодці, шана їм і повага. Так, ну, в Інтертопі такого більше нічого. Така мені сумка ще подобається. От, яку вона ціну? Дві, майже 300. Не знаю, чи подобається, чи ні. <laughs> Так, все добре. Ідемо далі. О, розпродаж 50% з 16.12 по 15 березня 2025 року. Акція діє на території України в магазинах Інтертоп, на сайті Інтертоп. Тобто треба дивитися, там якісь акції діють. Так, а я зараз буду йти далі. А куди, то подивимося. Зайшла зараз в сільпо і пригадала, з Катюнею розмовляли, що приготувати на Новий рік. А вона каже: мам, давай на Новий рік буде фруктова якась у нас нарізочка або якісь фрукти, тому що їсти в 12-й ночі до повного шлунку, а впродовж дня ходити голодними. Каже, буде справжнє свято, будемо святкувати. А зараз просто хочеться якісь фруктів, а вдень там сіли, поїли, та й ананас, до речі, зі знижкою зараз іде. Каже, якісь фрукти візьмемо, та й все. Я кажу, ну, може і так, подивимось. Лайм 229 гривень. Такий.
Ківі можна буде взяти, ківі 129 гривень, ківі, хурма, лайм. І так, знаєте, по одній одиниці взяти, порізати, і вже така тарілка буде нарізочки, і все. Ну, звісно, що щось приготуємо. Але Катя каже, давай так, в часі, ну так, десь в годині повечеряємо, проведемо цей рік, а зустрічати будемо, ну, якусь нарізочку зробимо фруктову, та й все. Бо якось їсти не дуже хочеться. Думаю, що таке, хліба нема в сільпо. А це ж вони в якійсь групі, що у них не було електрики. О, усе свіженькі, тепленькі. А, ще гарячий. Зі стікером візьму. Бо мені хліб потрібен. 34 гривні. Бо там порожні ще, бачите, і булки, і все. Ну, виключають, виключають, ви знаєте, що чому, але нічого. Є свіженька випічка взяти. О, дивлюсь, ціна тижня сільпо сир 68 гривень. Зараз треба глянути термін придатності, де він тут. Ага, бачу. Так, до 10.01. О, то я візьму. Це смакота, дівчата. Просто сир, просто з, як його там, вишневе варення у мене з вишні. І це такий сніданок буде, що просто неймовірно смачно. <laughs> А ще знаєте, що мені подобається? О, мабуть, я візьму. 7 гривень коштує згущене таке молочко. Хоч чомусь захотілося, зараз прийду додому, зроблю каву з таким молочком. 7 гривень коштує. То я візьму. О, один візьму. Ага, там люди ще беруть добре. Так, наче нічого не забула. Так, нарешті я згадала, що мені потрібно ще паприку купити. До речі, я так подивилася, не кожен виробник зараз щось можна побачити. Паприку, завжди там часник, перець, часник, капчена. Капчену не хочу паприку. А це звичайна. Думаю, виробник подивилася, що це Правильні цифри 482. То візьму, коштує тут 15 грамів, коштує 20 гривень. Ну, то візьму. Бо я завжди чомусь про неї забуваю. А коли щось роблю, а картоплю робила. І думаю, треба купити. Ну, ось купила. Я дивлюсь ціни на яйця в магазині. Написано, що домашнє. Не знаю, яке воно там домашнє. А, є таке маленьке, це дуже дрібне таке, бачите. То на базарі дешевше. Навіть зі знижкою я 55 брала, то на базарі яйця дешевше. З цього боку дивлюся 80, 79, 81, 92. Та ні, дівчатка, на базарі дешевше. О, груша Абат колись купувала, то мені вона сподобалась, 139 гривень за кілограм. Але як на нарізочку, на новорічний стіл, навіть дві штучки взяти, знаєте, трішки того, трішки того, і буде всього багато. Яблучка, яблучка, семеринка, яка гарнюня, 48,99. Що тут? Такі яблучка, голден. Ну, голден я не дуже якось так. А от семеринка і грушу можна буде взяти. Ну, я у Катюні запитаю, потім прийду, якщо то візьму. Щось давно я не дивилася передбачення від Сільпо. А що мені сьогодні пишуть? Мрії мають здатність здійснюватися. Ну, то й дай Боже. Тут у нас теж таку невеличку ялинку поставили. Щойно заходила в Космо, тут у нас на медичній вулиці, і подивилася прикраси. Вже там було їх багато, але залишилося три. Там квіточка, колося та ну, ще там щось. Думала, чи купити, чи ні, а потім думаю, ні, не хочу. Не хочу. Подивилася та й все. Ось так в житті буває. Несла, наче важко було. Прийшла додому, розклала на стіл і немає про що казати. Ну, мандаринки, лимон, яйця. Ну, дивіться, яйця 55, а в сільпо ми бачили, яка ціна. Сир купила, яблучка в сільпо ще купила, хліб, паприка нарешті і взяла, чомусь захотілося такі новорічні серветки.
Це якби не побачила, так би і не захотіла. Кава з згущеним молочком. Тут, ну, приблизно чайна ложка, 15 грамів тут. Давати каву, бо треба вже бігти буде. Зустрічати Катюню, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До побачення!